Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 50 копійок 1995 року. Монета, яка по каталогу ІТК має штамп 1АЕК. І в даному відео ми з вами розглянемо всі технічні характеристики даної монети, поглянемо на особливості аверса, чим особливий дізнаємось реверс монети, який штамп утворюється при співвідношенні цих двох сторін, і обов'язково поговоримо по ціні даного штампу. Отже, найперше це треба знати, що монета номіналом 50 копійок 1995 року – це є обігова монета України, яка виготовлялася з латуні на Луганському монетному дворі. Що ж технічних характеристик, то вага монети 4,3 грами, діаметр 23 мм, гурт монети має переривчасто-рифлений. Тобто іде 8 сегментів насічки по всьому колові монети. Для визначення штампу монет, незалежно від номіналу та року, нам обов'язково треба знати три сторони: аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І сьогодні з вами будемо штамп визначати по аверсу перший, по реверсу штампа є і насічка є крупна. Щоб визначити по аверсу штамп перший, ми його докладно характеризуємо. У 1995 році по аверсу є лише один варіант штампу. Він характеризується так. Щит є вдавлений, тризубець є випуклий, напис «Україна» знаходиться посередині між гербом та кантом монети, дата наближена до канту та віддалена від герба монети, і всі написи знаходяться в одній площині. Саме такі особливості по аверсу має штамп перший, а так як він існує лише один, то іншого ви зустріти просто не зможете. Коли ми визначили і охарактеризували аверс монети, ми переходимо до визначення реверсу монети. По реверсу нас сьогодні цікавить штамп АЕ. Як же його відрізняти? Спочатку визначаємо, що це штамп А. Штамп А характеризується так, що шрифт він плоский, в гронах номер 1 та 3 по 5 ягід. В гроні номер 5 відросток підходить до другої ягоди зліва. Також особливістю штампу АЕ є те, що в гронах номер 1, 7 та 8 відросток, що підходить до ягід калини, він до них не примикає. І також особливість і уточненням штампу АЕ є те, що розмір поля штампа складає 22 мм. Коли ми з вами визначили, що по аверсу штамп перший, по реверсу штамп АЕ, нам залишається лише визначити, яка насічка у даної монети. Коли ми подивилися на гурт монети і побачили, що в одному сегменті знаходиться 7 прорізів, це говорить нам про те, що насічка є крупною. Можемо їх докладно порахувати. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Таких сегментів по всьому колу існує 8. В одному сегменті, хочу нагадати, є 7 прорізів. Коли ми визначили, що перед нами монета номіналом 50 копійок 1995 року, яка має по каталогу ТК штамп 1 АЕК, то знайте, що в обігу вона зустрічається зовсім не часто. І на даний час монета буде ця коштувати від 10 до 12 гривень. Така є ринкова її ціна, і по такій ціні я можу вас її також придбати. Тож, хто має монет номіналом 50 копійок 1995 року, присилайте їх на оцінку на Viber чи Telegram. Хочу нагадати, що оцінка всіх предметів колекціонування є абсолютно безкоштовною. Тому, якщо ви маєте не тільки монети даного року, а можливо інші, можете присилати, з радістю допоможу вам визначити штамп монети. Як ви знаєте, по монетах України є дуже багато штампів, які коштують хороших коштів. Тому треба передивлятися, які монети саме ви тримаєте в руках і який штамп по каталогу ТК може вам попастися. Якщо ви хочете уточнити і розумітися в цих монетах, можете переглянути попереднє відео, там є докладна характеристика кожного штампу, номіналу та року монет України. На цьому буду закінчувати своє відео. Всього найкращого!